Крупи, ігри з крупами та макаронами. Але зверніть увагу, граючи з крупою, ви повинні забезпечити повну безпеку процесу. Ні в якому разі крупа не повинна потрапити до рота, тому що це може бути досить небезпечно, тому будьте уважні. Але взагалі ігри з крупами надзвичайно цікаві для малюків. Можна їх сортувати, пересипати, малювати і так далі. Коли ви куховарите, посадіть дитину поряд. Крупи – це чудовий спосіб зайняти її. Грати можна будь-якими крупами, але все-таки краще починати з манки. Вона чиста, дуже дрібна і не так страшно, якщо малюк її раптом спробує. Вдивитися нею складно, у вуха і ніс засунути, наприклад, як горох чи гречку, не вийде. Трохи пізніше можна спробувати ігри з кукурудзяною крупою, а потім із гречкою, квасолею і рисом. Також можна сюди включити ігри з макаронами. Можна робити намисто, будувати пірамідки. На манці, яку потрібно розсипати на підносі, можна викладати доріжки із квасолі, камінчиків, гудзиків, каштанів, жолудів, із розрізаних поролонових губок і так далі. Крім того, для ігор з крупою можна використовувати лоточки з-під яєць або коробки з-під цукерок. Можна розкладати квасолинки, насипати крупу як руками, так і ложечкою, наприклад, годуючи іграшки. Говорячи про крупу, хочу сказати і про інші види робіт на кухні. Діти дуже люблять допомагати. Наприклад, перебирати, перемивати в каструлі картоплинки, чистити руками варені овочі, картоплю, моркву або ж яйця та цибулю. Ще з того моменту, як дитина навчиться повзати, нижні секції кухонних шаф по можливості варто звільнити під дослідницьку діяльність. Туди можна скласти безпечні, але цікаві речі для дитини. Пластиковий посуд, невеличкі судочки, тарілочки, пластмасові пляшечки з кришечками. Єдиним побічним ефектом таких розвиваючих занять є творчий безлад. Ну, без цього, на жаль, уже ніяк.